Виконуємо номер чотириста вісімдесят один із підручника Алгебра сім та номер двадцять один крапка двадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Який многочлен стандартного вигляду потрібно записати замість пропусків, щоб одержати тотожність? Приступаємо до виконання. У нас стоїть знак мінус і в правій частині чотири пе відняти q. Отже, у нас має стояти двочлен, але з іншими знаками. Мінус буде чотири пе і додати q. Перевіримо. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежний. Буде чотири пе відняти q. Далі знову знак мінус, тому знаки протилежні. Мінус чотири ем квадрат додати p квадрат і відняти п'ять. Перевіряємо. Перед дужками стоїть знак мінус, тому знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Буде чотири ем квадрат мінус p квадрат додати п'ять. Завдання третє, вже мінуса немає. Додається два ем квадрат n і віднімається п'ять ем ен квадрат. В результаті у нас є сім ем у квадраті, тому буде сім ем у квадраті. Далі у нас мінус три ем ен квадрат, а віднімають мінус п'ять ем ен квадрат. Отже, має бути два ем ен квадрат. І додають два ем квадрат n, але у підсумку його немає, тому воно буде знаком мінус цей одночлен два ем квадрат n. Перевіряємо сім ем квадрат, йому немає подібних, два ем ен квадрат, відняти п'ять ем ен квадрат, це буде мінус три ем ен квадрат, і мінус два ем квадрат n додати два ем квадрат n буде нуль. Завдання четверте. У нас у підсумку вісім а квадрат b. До семи а квадрат b додають а квадрат b і отримаємо вісім а квадрат b. І також у лівій частині є дев'ять а куб, а в правій дев'ять а куб немає. Отже, віднімаємо дев'ять а куб. Перевіряємо сім а квадрат b додати а квадрат b. Буде вісім а квадрат b. дев'ять а куб відняти дев'ять а куб буде нуль.
У п'ятому завданні у нас у сумі дев'ять а квадрат, один із доданків є два а квадрат, отже, має бути сім а квадрат, щоб отримати дев'ять. І у нас є мінус дванадцять. У лівій частині всього три. Отже, до трьох ми маємо додати мінус п'ятнадцять або відняти мінус п'ятнадцять. І також у нас у лівій частині є мінус п'ять а, в правій частинці а взагалі немає. Тому додаємо п'ять а і віднімаємо п'ятнадцять. Перевіряємо. три відняти п'ятнадцять мінус дванадцять, два а квадрат додати сім а квадрат, дев'ять а квадрат і мінус п'ять а додати п'ять а буде нуль. І останнє шосте завдання. У сумі у нас є число п'ять, тут п'яти немає, отже, має бути п'ять обов'язково. Далі у сумі у нас є п'ять ікс квадрат і віднімаю чотири ікс квадрат, отже, має бути дев'ять ікс квадрат. Тепер мінус два ікс ігрек віднімаю, тобто мінус буде плюс, додають два ікс ігрек і виходить мінус два ікс ігрек. Отже, має бути мінус чотири ікс ігрек. Ну, як я казала, п'ять. Перевіряємо тепер. Розкриємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежне. І тепер будемо рахувати. дев'ять ікс квадрат відняти чотири ікс квадрат, п'ять ікс квадрат. Мінус чотири ікс ігрек додати два ікс ігрек буде мінус два ікс ігрек. І додати п'ять. п'ять ікс квадрат відняти два ікс ігрек додати п'ять. Номер чотириста вісімдесят один із підручника Алгебра сім та номер двадцять один крапка двадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.